Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто шістдесят п'ять, і завдання у нас наступне. Порівняй числа, у запису яких стерли кілька цифр і замість, і замістили їх на зірочки. І дано чотири завдання. Ну, давайте розглянемо перше завдання. І так, у нас дано тут сорок сім, три зірочки, сорок вісім, три зірочки. Тобто ми маємо, е, проаналізуємо е, ці е, числа. Це п'ятицифрові чи-, е, числа, і, о, другий розряд, у яких, які відрізняються другим розрядом. Тут сім, розряд сім, а тут розряд вісім. вісім більше за сім, тобто друге число буде більше за перше. Так, давайте тепер розглянемо друге завдання. Ми маємо справу з перше число, це раз, два, три, чотири, п'ятицифрове число. Пишемо п'ятицифрове. А тут раз, два, три, чотири. Чотирицифрове. Любе п'ятицифрове число буде більше за чотирицифрове число, тоді перше число завжди буде більше за друге при любих значеннях зірочки. Давайте розглянемо третє завдання. Тут ми маємо справу з двома числами, які раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятицифрове, раз, два, три, чотири, п'ять. І це п'ятицифрове. Старші розряди у них співпадають, це сімки. Але в першому числі другий розряд у нас невідомий. А в другому ро-, числі другий розряд нуль. Тоді, якщо тут може бути два випадки. Ну, давайте розглянемо перший випадок, коли зірочка буде дорівнювати нулю. Тоді ми повинні бути, е, е, порівнювати, е, наступні розряди, це сотні, тут три, а тут один. То три більше за одиницю. Тоді в цьому випадку перше число буде більше за одиницю. Давайте розглянемо, е, ну тут, якщо допустимо, давайте тепер розглянемо випадок, коли е, зірочка в другому розряді першого числа не дорівнює нулю. Так? Тобто воно більше за нуль, а тут нуль. Це означає, що буде більше нуля, тобто і в першому, і в другому випадку е, перше число буде більше за друге число. Так, давайте тепер розглянемо четверте завдання. Тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять. Перше це п'ятицифрове число. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Друге число також п'ятицифрове. Будемо порівнювати тоді старші розряди. Тут один і тут один співпадають. Розглянемо другі розряди. Тут невідома зірочка, а тут дев'ять. Ну, давайте також розглянемо два випадки. Ну, перший випадок це якщо зірочка другого розряду першого числа буде не, не дорівнює дев'ять. Тобто це означає при порівнянні, що це буде вісім, сім, то це число буде менше за дев'ять. Тобто перше число буде менше за друге число. Розглянемо другий випадок. Якщо зірочка другого розряду першого числа буде дорівнювати дев'яти, тоді і вони будуть співпадати з розрядом другого числа. Треба порівнювати е, наступні розряди. Тут п'ять, а тут шість. Ну, випливає, що оскільки п'ять менше шести, то перше число у всіх випадках буде менше за друге число. Таким чином можемо записати відповіді. І так, Перше завдання. сорок сім і три зірочки будуть менше сорок вісім три зірочки. Відповідь другого. Зірочка сім зірочка буде більше, чим вісім три зірочки. Третє. Відповідь третього завдання. сім зірочка три зірочка зірочка буде більше дві зірочки. Так, і відповідь четвертого завдання, що один зірочка п'ять зірочка зірочка буде менше, ніж один, дев'ять, шість, дві зірочки. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.